Всіх вітаю, друзі. Не дуже хороші новини, тому як Україна стикається з найочікуванішою проблемою. Наші союзники, які ще два дні тому переможно кричали, що вони нададуть Україні просто шалені гарантії безпеки, це робили і європейці, і Трамп, зараз просто дають задню. І зараз вже нам починають пояснювати, чому е, не буде миротворчих військ в Україні. А на мою думку, наявність миротворчих військ не просто в Україні, а на лінії розмежування, так, це є найкращою гарантією безпеки, найдовготривалішою гарантією безпеки, яка тільки може існувати е, на сьогоднішній день для України. І ми це, про це також поговоримо. Але для мене взагалі, наприклад, не є здивуванням, що Європа дає задню і що Америка дає задню. Чому? Бо вони так робили вже багато і багато разів. І саме через це мені здається, що і зустрічі Зеленського з Путіним не буде такою швидкою, як нам обіцяли, як нам би хотілося, і взагалі ще не зрозуміло, скільки ця війна може тривати. Тож зустріч на Алясці і зустріч в Білому домі фактично обернулися дуже великим і тотальним нічим. Отак от. Ем, про що говориться? Газета «Політіко» <clears throat> публікує статтю, в якій говориться, що Є С буде блокувати відправку в Україну найбільш боєздатних військ. Союзники України не мають рішень, як забезпечити присутність миротворчих військ в Україні. США виключили відправку своїх солдатів, лідери Великої Британії та Франції стикаються з політичними та економічними перешкодами. Прем'єрка Італії боїться, що доведеться вступити у війну з Росією, якщо загине італійський солдат. Німеччина потерпає від нестачі військових. Польща з найсильнішою армією Є С зосереджена на захисті власного кордону. Точно так само і Фінляндія, бо ці дві країни е, знаходяться безпосередньо на, мають кордони з Росією, з Білорусією і так далі. За таких обставин найліпшим, е, якби, за таких обставин найліпшою є Туреччина з її великою армією та Чорноморським флотом. І вона могла б відібрати ключ, відіграти ключову роль в забезпеченні миру в Україні. Однак перепоною на цьому шляху є те, що в цьому випадку Анкара буде вимагати, буде вимагати частки видатків Є С на оборону, що не сподобається Брюсселю. До того ж, геополітичні противники Туреччини, такі як Греція і Кіпр, заблокують її будь-який доступ до європейських коштів. <clears throat> Така от історія. Тобто, що в нас виходить? Нам потужно три дні тому наобіцяли, що нададуть Україні найкращі гарантії безпеки. Там було створено на чолі з Марко Рубіо Було створено спеціальну комісію, яка має займатися розробкою цих гарантій безпеки. А потім, як прийшлось до діла, так, бачимо, що всі країни, які могли, які обіцяли, так, що нададуть гарантії безпеки, вони всі сказали, що вони можуть забезпечити патрулювання повітряного простору. І зазначу, що патрулювання повітряного простору – це не означає збивати ракети. Це просто вони будуть патрулювати, літати там десь над Україною, можливо, не сильно, надавати якісь розвіддані, те, що вони роблять і зараз. От. І, можливо, там патрулювати море. І допоможуть розмінувати Чорне море. Все. Про які насправді йшлось гарантії безпеки, абсолютно не зрозуміло. Хоча це не... Е, зараз ми розберемо ще одну е, статтю, так, голови О П Єрмака, е, його коментар. От, але чому, на мою думку, гарантії, е, головною і найкращою гарантією безпеки для е, України е, було б розміщення миротворчих військ саме на лінії розмежування, там, де зараз фактично зона бойових дій, там, де зараз знаходяться нульові позиції. Бо в такому випадку, якщо б, наприклад, там було в загальному, не знаю, п'ятдесят тисяч військових з Америки, з Британії, з Франції, з Італії, там, з Данії, не знаю, з усіх країн Європейського Союзу, потрошки зібрались, відправили їх там, розставили по лінії розмежування, по, на Донбасі, наприклад. Е, так. Е, що було б далі? Наприклад, все, перемир'я, от туди вводяться ці війська, і далі що? І далі просто там Україна собі розвивається, розвиває свій військово-промисловий промисловий комплекс, от, а ці миротворчі війська там стоять, стоять, стоять. Е, і е, чому це було б ок? Бо якби, так як нас страшать, що Росія знову там після перемир'я, знову через два-три роки нападе на Україну, щоб захопити її повністю, в такому випадку Росія буде десять разів думати, чи потрібно їй починати якісь провокації або знову ж таки нападати на Україну, якщо вона знає, що там стоять війська всіх країн НАТО, але не під егідою НАТО, а під, під егідою просто миротворчої місії. От. Якщо є підписаний якийсь мирний договір, так, то Росії треба буде багато разів подумати, чи, е, чи потрібно їм знову нападати на Україну. Бо як тільки загине один там американський солдат, британський, там, німецький чи французький, чи так далі, е, одразу ж тоді е, треба буде в, ну, якби цим європейським лідерам пояснювати своїм громадянам, по-перше, чому там гинуть українські солдати, чому там гинуть солдати їх країн, і по-друге, чому вони настільки хріново домовились з Путіним, так, і настільки е, Погано зробили все, щоб він знову напав через два-три роки. От. Е, якщо просто будуть давати гроші або просто будуть патрулювати небо, і просто Путін нападе на Україну через три роки, так, і там загинуть українські солдати, ніхто нічого не зробить, бо всім буде на це плювати. Е, от. І Європа також може сказати, ну, ми зробили все, що могли, але бачимо, що не вийшло. От. Тому, як на мене, це є однією з найважливіших гарантій безпеки. Це введення миротворчого контингенту прямо на лінію зіткнення. Не у Львів, не в Київ, не в Дніпро, а саме на лінію зіткнення. Е, така от історія. І, звісно, звісно, що важливо, це фінансування розвитку Збройних сил України, українського е, В П К, е, який також має і може за, е, якби забезпечуватись саме е, країнами Європейського Союзу, Штатами і так далі. Але, знову ж таки, не в форматі «давайте будемо давати Україні кредити під відсотки», а в форматі е, інвестицій, в форматі, я не знаю, грантових коштів і щось в такому плані. Мені так здається. Що ви думаєте, пишіть в коментарях. Далі. Ем, Голова О П Єрмак що говорить? У нас точно будуть союзні війська на нашій землі. Більше трьох країн готові направити солдатів, але я не хочу говорити, які саме. Друзі, ну підтвердили зараз Естонія, Литва і Чехія. От. Литва і Чехія не говорили про кількість військ. Естонія сказала, що надасть роту. Рота – це там від трьох до, від тридцяти там, до трьохсот людей. Я не знаю. Ну, тобто, чоловік п'ятдесят може дадуть. Потужно, правда? Е, от. І Естонія – це не та країна, яка зможе Росії відповісти. Тобто Литва так само. Ми розуміємо, що це маленькі країни, і вони знаходяться в безпосередній близькості від, е, від Білорусі, від Росії. Так? Тому вони точно так само, як і Польща і Фінляндія, знаходяться в небезпеці. От, е, все це потрібно узгоджувати зі США, щоб зберегти єдність нашого фронту та виробити деякі спільні правила бойових дій. Нам не потріб... нам... Нам не потрібні і ми не довіряємо російським гарантіям. Москва досі не пояснила нам, чому ще в дві тисячі чотирнадцятому році вона порушила гарантії, підписані в Будапештському меморандумі два десятиліття тому. От. І справді, коли Росія каже, що вони нададуть гарантії безпеки Україні, гарантії безпеки від Росії буде надавати Росія. Ми розуміємо, що це звучить просто як якийсь сюр. Сюрреалізм. Е, от така от історія. Тому бачимо, що поки що Україні не світять е, е, якісь реальні гарантії безпеки, які могли б зупиняти Рашку. Бо можна говорити про сильне Зе Ес У, і воно має бути, про фінансування їх, але знову ж таки, щоб це було не в кредит, а грантово, щоб потім ці кошти не треба було повертати.
Так само, якщо говорити про там зброю для України, про боєприпаси, про розвиток військових інститутів і так далі, про контрактну службу і оце все, це все може жити, на жаль, на сьогоднішній день і в майбутньому, в найближчому, як мінімум, виключно за кошти іноземних партнерів. От. Але знову ж таки, цього може бути замало. І там просто якоїсь повітряної розвідки може бути замало для того, щоб зупинити рашку. Е, така от історія. І також, з іншої сторони, в нас є інша думка, яка відрізняється від моєї, але е, вона має місце бути. Так? Я би також хотів е, зараз, щоб ми це послухали. Це народний депутат України від «Слуги народу» Богдан Кицак. Так, я з цим не погоджуюсь. Е, так, може, ну, можливо, він правий, можливо, я правий, але я просто хотів би, щоб ви мали навіть в моїх відео якусь альтернативну думку для того, щоб ви могли е, слухати і приймати для себе якісь рішення. Щоб ця думка, вона щоб не була однобокою, знаєте, щоб потім е, мені не розказували, що я якийсь там пропагандист чи щось типу того. Тому давайте послухаємо Богдана Кицака.
Жодна країна не зможе забезпечити сталі гарантії безпеки для України в довготривалій перспективі, тому що
То навіщо ця розмова тоді про гарантії безпеки? Це просто якась балаканина, щоб відволікти нас від суті проблеми, яка зводиться до території.
що вони знаходяться в переговорному треку і розглядають різні моделі, різні сценарії тим, як можна забезпечити відповідно і унеможливити майбутні напади Російської Федерації. Але всі сходяться на тому, я думаю, українці вже до цього прийшли, що там ні НАТО, ні там окремі якісь європейські формати, як вони хочуть там патрулювання неба, миротворчі війська там чи будь-які інші
Питання тоді, нахріна тоді далі Україні тривати, тримати курс в НАТО і розказувати, що нам треба в НАТО, ми хочемо вступити в НАТО. Нахріна тоді нам це НАТО? Оце тільки один, одне просте питання. Нахріна нам НАТО в такому випадку? Нахріна ми туди прагнемо? Щоб що?
моделі заведення там європейських військ чи будь-які їхні там гарантії, які вони висовують, да, ці пропозиції, вони будуть просто банально недієві. Тут е, всі розуміють, що це повинна бути виключно українська армія, максимально технологічно озброєна, е, чітко розставлені там периметри патрулювання кордону і розпрацьовано протоколи, механізм, що у випадку, якщо Росія почне знову активно готуватися, за скільки часу ми розгорнемо відповідно наші війська, і який спротив ми можемо їм надати для того, щоб вони не просувалися. Тому що якщо змоделюємо ситуацію, будуть стояти якісь конкретно представники європейських, європейських військ, при першому ж моменті, коли загине хоча б одна, один європейський солдат будь-якої країни, вони всі банально, знаєте, по-українському підуть в С З Ч.
Або там розбіжаться, або вони фізично будуть знаходитися десь там за сто кілометрів від самого кордону, або ще зараз звучать пропозиції, вони будуть навчати наших солдат, як правильно воювати. Ну, звідки в них взагалі досвід ведення сучасної війни, і що вони можуть навчити наших, якщо зараз наші вчать їх, коли їдуть на навчання до, до Європи, тому що вони це всю інформацію схватують. Тому виключно українська армія, максимальне технологічне забезпечення, підтримка українського В П К і ніяких нам там додаткових гарантій не потрібно.
Більше відео.
Ну, бачимо, така от є думка. З чимось можна погодитись, з чимось ні, але знову ж таки, в такому випадку, навіть виходячи зі слів пана Богдана, нахріна нам НАТО? Нахріна нам в нього вступати? Щоб що? Щоб потім на стороні НАТО там воювати проти Китаю, наприклад? Нахріна? Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Не забувайте підтримувати е, відео лайками, своїми репостами, це також дуже важливо. Дякую кожному з вас, до зустрічі!